Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з п'ятого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Так-так, з агрогороскопу, тому що багато хто вже займається посівами, працює з маленькою розсадою, пікіровку проводить і так далі. І чекають з нетерпінням, коли ж це все зробити в найкращий час. Отож, давайте розглянемо спочатку агрогороскоп. п'ятого та шостого місяць знаходиться зростаючий місяць знаці Водолій. Але в Водолії, пам'ятаємо, ми не, нічого не сіємо і розсаду не турбуємо. Ми можемо тільки навесні використовувати водолій для того, щоб вивчати, випробовувати нові сорти, а зараз у нас зовсім інший час, тому ніяких посівів не робимо, розсаду не турбуємо. Далі п'яте та шосте для квітів та кімнатних рослин. Це дні, коли треба проводити профілактичні роботи по захисту від шкідників та хвороб. Нагадуємо, що дуже добре цим займатися саме біопрепаратами. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря, коли кожна клітина зайнята диханням, ні в якому випадку не проводимо. Це небезпечно для рослин. В саду можна при гарній погоді, це водолій, займатися укриттям теплолюбивих рослин. Зелені операції не проводимо, це вже у нас зростаючий місяць, пам'ятаєте, і ми вже рухаємося до повні, це вже перша фаза. І восьмого вже буде перехід місяця в другу фазу, так що все, поки що зелені операції ні. Але можна збирати врожай ці дні та робити заготівлі. Квашенням капусти не займаємося у водолії, завжди капуста суха і гірка виходить. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини. До речі, риболовля теж повинна бути доброю. Теж можна запланувати і відпочити. Хоча це четвер-п'ятниця, якщо є такі вихідні, будь ласка. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Нагадую, важлива профілактика, профілактика і ще раз профілактика. Не чекайте, коли вже шкідники будуть літати по вашій кімнаті і кругом ви їх будете бачити і на вікні, і на горшочках, і в ґрунті. Профілактика повинна бути.
А тепер у нас два дні, сьоме та восьме. Але, на жаль, тільки один день, і то не повний, ми зможемо з вами працювати з рослинами. І ось чому. восьмого буде перехід місяця із першої у другу фазу о сімнадцятій годині двадцять вісім хвилин. А значить, плюс-мінус дванадцять годин у нас восьме випадає з посівів і з роботи з розсадою. Тому в нас залишається сьоме. Але і тут не, не все так просто, тому що місяць із знаку Водолій перейде в риби тільки об одинадцятій п'ятдесят. Тому вже після тринадцятої години дня можна зайнятися посівами вершків. Це можуть бути і квіти, це можуть бути овочеві культури. У нас є питання від наших тепличників, вони будуть сіяти. Хтось буде огірки, хтось помідори буде сіяти, насіння. Хтось вітамінну зелень, навіть ту же капусту ранніх сортів теж гарний час посіяти. І різні капусти, до речі, тут. Навіть і китайську, пекінську капусту дуже гарно сіяти. Але зробіть це сьомого з тринадцятої і до кінця доби це можна зробити. Вітамінну зелень теж можна висівати і пророщувати насіння. Дуже гарне, смачне насіння, виходить таке соковите, якщо це зробити сьомого після тринадцятої години дня. І, до речі, можна після тринадцятої години працювати з розсадою. Нагадаю, пікіровка, перевалка, пересадка зараз у багатьох ростуть в розсаді, рослинки різні, особливо квіти, багато хто вирощує. Та й тепличники, тепличники теж цим займаються і чекають цього дня. На жаль, тільки от у нас така ситуація, що після тринадцятої години і до кінця доби можна займатися цією справою. На восьме не плануємо з розсадою працювати. Квіти. Для квітів актуально після тринадцятої години дня сьомого посіви насіння, робота з розсадою, поливи та підживлення. Поливи та підживлення після дванадцятої години дня. І, будь ласка, нагадую, що підживлення тільки органічними добривами проводимо. Для кімнатних рослин після тринадцятої години можна провести пересадку кімнатних рослин і поливи та підживлення після дванадцятої. До речі, поливи для всіх рослин тільки після дванадцятої години можна сьомого і восьмого. Ще хочу повернутися на восьме число для квітів та кімнатних рослин. У нас на восьме залишаються тільки два агроприйоми – поливи та підживлення органічними добривами. Ну що ж, йдемо далі. З поливами ми розібралися. Підживлення для будь-яких рослин сьомого після дванадцятої години і восьмого так, органічними добривами продовжуємо тільки в знаці стихії води використовуємо органічні добрива.
Добрива. В саду захист від гризунів. Будь ласка, дивіться, щоб ваші рослини були захищені і від зайців, і від інших гризунів, які так і хочуть ваші рослинки використати для свого харчування. Що ж, давайте будемо розбиратися, що далі у нас можна робити чи не можна. А ви бачите, що червоні – ні. Тобто зелені операції не проводимо, не збираємо врожай, заготівлі не проводимо, квашенням капусти не займаємося, настоянки не готуємо і не збираємо лікарські рослини. Нагадую, це знак стихії води. І цим все сказано. Але риболовля в знаці риби завжди добра, тим більше зростаючий місяць. Кімнатні овочі після дванадцятої години сьомого і восьмого вся доба – гарний час для поливів рослин та підживлення органічними добривами. Ну що ж, ця рубрика в нас завершена, йдемо далі. А далі у нас місяць для будинку, для здоров'я з п'ятого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Зразу хочу попередити, що так, зростаючий місяць, але Меркурій ретроградний, який відповідає за всі справи, за рух, за успіх, і ще й сьомого ретроградний Марс. І що в цей час? А в цей час ніякі справи не підуть успішно, взагалі дуже важко буде щось розвиватися, тому, будь ласка, навіть буде такий тормоз у справах, але краще це все не, не робити. Тобто всі справи, нові проекти, нові якісь початок, початок чогось нового, будь ласка, перенесіть. На жаль, на жаль, у нас до п'ятнадцятого грудня Меркурій буде ретроградний, а потім буде ретроградний Марс. Ну, треба буде дивитися, що там вже в ретроградному Марсі щось можна буде робити. Перед Новим роком якісь подарунки можна буде купувати. Але зараз не, не починаємо справи, не починаємо нові проекти і не купуємо дорогі речі з п'ятого по восьме. Ні. Що ж, підемо в будинок, подивимося, що ми тут повинні знати. І зі своїм тілом, і зараз у нас джерело тепла, це груба, камін. Тут повинна бути нормальна п'ятого-шостого норма, знак стихії повітря. Можна стригти волосся, стригти нігті, але фарбування тільки органічними фарбами. Можна мити волосся п'ятого та шостого, але не плануємо і не проводимо сауну, догляд за шкірою маски не працюють в знаці стихії повітря, очищення шкіри не проводимо на зростаючому місяці, не можна проводити очищення організму і не займайтесь рукоділлям. Але для тіста трошечки більше рідини треба. Прання прибирання, якщо не сильно брудно, то можна це зробити. Але якщо вам треба якісне, брудне, брудні речі, то, будь ласка, щоб ці роботи були якісними, перенесіть на сьоме та восьме. І зараз ми про це будемо говорити.
Ремонтні роботи можна проводити п'ятого та шостого, а от провітрювання речей тільки при гарній погоді так можна проводити. Сьоме та восьме. Знак стихії води вже починають риби, починають працювати, тому з грубою каміном можуть бути проблеми, може бути дим в будинку, так що тут уважно трошечки дров, сухих і потрошечки розпалюйте, навіть якщо у вас вже давно-давно е, груба працює. Але коли знак стихії води, це дуже важко. Але в цей час також не можна стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся не можна. Мити волосся можна тільки до одинадцятої, а потім ні. І не миємо волосся восьмого. Як бачите, такі от ці два дні, субота, неділя, не сильно багаті на різні справи зі своїм тілом. Сауну теж, будь ласка, не плануйте. Ми будемо зараз говорити про, про здоров'я, ви зрозумієте чому. Догляд за шкірою. Уже маски почнуть працювати після дванадцятої тридцяти сьомого і восьмого. Очищення шкіри та очищення організму на ці два дні не плануємо та не проводимо. Рукоділля. Тільки після дванадцятої тридцяти сьомого грудня можна розпочинати і продовжити свої творчі справи восьмого. Для тіста після одинадцятої години тридцять хвилин ранку починає плисти це тісто, тому зменшуйте, зменшуйте рідину. Ось те, що я говорила про прання та прибирання. Пишу два, так з двома плюсами, чому і після дванадцятої тридцяти так з двома плюсами сьомого. І продовжується цей період сприятливий для прання, якісного прання та прибирання восьмого. Оці два дні в рибах дуже гарні, якісні роботи ці будуть. І ваші речі будуть чисті, хоча треба буде їх праскою потім підсушувати, якщо ви сушите на дворі, ну, якщо гарна погода, але навіть при сонечці все рівно треба по праскою пройтися по цим речам. І гарне прибирання в цей час, таке якісне буде. Ремонтні роботи не плануємо та не проводимо в цей час. І провітрювання речей навіть при гарній погоді краще не проводити. Будуть вологі та ще й з неприємними ароматами. А тепер у нас наступна рубрика. Вона присвячена здоров'ю. А здоров'я п'ятого та шостого дуже важливі такі речі знати про здоров'я. Це буде зростаючий місяць в знаці Водолій, а тому в цей час будуть вразливі ноги. А це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Тепер ви розумієте, чому на цей час ми не рекомендуємо сауну. Будьте уважні.
В цей час можуть спостерігатися судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і спостерігаються тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. В цей час загострюються хвороби, такі як варикоз, тромбофлебіт, геморой і нервові хвороби. Наступний у нас період – це сьомого, будь ласка, тут теж будуть працювати енергії Водолія, пам'ятаємо, що тут під ударом, і ще й зверху будуть працювати енергії риби. І восьмого теж енергії риби, знак стихії води. А в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Тому в цей час не рекомендується йти в сауну. Дуже важкий час для системи, кровоносної системи і для системи обігу рідин. Не можна на сьоме та восьме планувати та проводити будь-які операції. Дуже вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, сканування, трактування аналізів і сканування самих аналізів. Є загроза для отруєння ліками та алкоголем, тому будьте уважні до ліків, навіть перевірені ліки, якщо трошечки збільшити кількість чи таблеток, чи настояк, можуть бути отруєння. Так що тут треба особливо бути уважним в цьому плані. А алкоголь виключайте взагалі, хоча це вихідні, навіть пиво не використовуйте в ці дні. Дуже важкий період буде для системи обігу рідин і кровоносної лімфатичної системи вашого організму, вашого тіла. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск. Його підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам здоров'я, успіхів у всіх ваших справах. Хай Бог благословляє вас на ваші справи, які ви будете робити із своїм тілом, в своїй оселі. І хай буде тепло та затишно у ваших будинках, і буде панувати там щастя та радість. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.